Друзі, всіх вітаю. Ви знаєте, що наш герб міг бути не тризуб, а, наприклад, золоте рало, плуг. Або щось подібне до прапору Сполучених Штатів Америки. Ну, або ви знаєте, що наш тризуб – це насправді знак Чорноморського українського флоту. Ну і зрозуміло, що якщо нам навіть щось не ясне, то уявіть собі, коли його приймали за герб України сто років тому, то неясності було дуже багато. Казали, знак неясного походження. Але багато хто казав, що він має сатанинське походження. Отже, друзі, зараз все швиденько розберемо про знак, про який сто років тому ніхто нічого не знав, але він став гербом України. З вами український історик Олександр Алфьоров. В першу чергу, друзі, слід сказати, що тризуб – це княжий знак Володимира Великого, який відомий був на його монетах, срібниках, а так само на інших предметах цеглі, чи, власне, предметах побуту, чи вірчих знаках. Ну, тобто він був відомий тоді, в часи правління Володимира Великого. Після Володимира Великого цей знак тризуб, ну, от, до речі, один, один з варіантів цього знаку тризубу, так, Володимира, отакий, як на футболці цій. Так от, знак Володимира тризуб, він був успадкованим його сином Ярославом, його синами, але вже в другому поколінні, після Володимира, його рівня його онуків, то цей знак не спадкується. Він інколи періодично з'являється, то в якихось певних гілочках, так чи інакше, але той канонічний тризуб, який ми з вами знаємо як герб України, він був виключно в часи Володимира Святого. І тут з'являється Українська революція. Ну, звісно, це були величезні події тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, березня. І, власне, тоді питання герба оцієї території, яка виникає в результаті Української революції, яка тоді повстала на межах Російської імперії, але ще не на західних межах нашої сьогоднішньої території, на Австро-Угорщини. Так от, вже на Великій Наддніпрянщині, Слобожанщині, Півдні вже думали про те, який має бути герб. Але ситуація була достатньо, ну, поганенькою, тому що герб не могли прийняти. І я, друзі, вам хочу зараз зацитувати все те, що тоді говорили люди, користуючись дуже класною книгою, яка має назву «Наш герб» у авторстві Андрія Гречила та Богдана Завітя. Класна, дуже класна книга. Я скажу, де можна її безкоштовно взяти в цьому відео. Так от, уявіть собі, осінь сімнадцятого року, тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, більшовики вже е, ще не зробили переворот, але вже готуються до нього. А у нас постає проблема гербом. І от що пише, зокрема, Михайло Грушевський. Цитую.
Одно з таких питань, ніби дрібних, але немало важливих, з котрим здавна зверталися до мене. І я нарешті пообіцяв пояснити цю справу в пресі. Це питання про те, що мусить вважатися гербом України. Це пише Грушевський у вересні сімнадцятого року. Більшовики, пам'ятаємо, ще зовсім там місяць залишився їм до перевороту, а українці вже думають над гербом. Далі, що Грушевський зазначає, цитую з тієї ж самої книги, друзі. На монетах й інших предметах старої Київської держави бачимо гарно стилізований геральдичний знак неясного значення, щось вроді тризубця. Толкували, що це верх скіпетра, може воно бути й стилізованою квіткою. Тобто сам Грушевський не знав, що таке, і не мав якоїсь версії, що таке тризуб Володимира Святого. Або скіпетр, або квітка. Але на той момент вже такі дослідники, як там, наприклад, Орешніков, або інші нумізмати, які розсмоктували значення Володимирова тризуба з початку дев'ятнадцятого століття, між іншим, то вони вже тоді мали принаймні з десяток точно версій. І, зокрема, одна з версій була та, що це знак є сатанінським знаком. Ну, це вже православні його там московські так підфарбували. Думали, що це знак язицький, що він означає якусь космогонію язицьку, і це просто втілення, знаєте, такий малюнок, який не є гербом, не є знаком особистим Володимиром, а є щось язицьке. Тому е, його в певний час відразу московські ці от богослови, <clears throat> прости господи, богослови їхні тодішні, оголосили сатанінським знаком. Так чи інакше, друзі, але нам треба з вами дійти до листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, дуже важливий день. А саме тоді збирається комісія з герба, тому що вже е, Центральна Рада проголошує створення третім універсалом Української Народної Республіки. І цей універсал, знаєте, він буде важливий в тому, що оформлювалися державні інституції. Самостійності ще не проголошували. Так от, і тут в листопаді, тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, за старим стилем це тридцять перше жовтня, та, це вже після більшовицького перевороту, і вже українці розуміють, що треба, ну, здобувати свої, свої державницькі власні символи. І от тоді саме відбувається дуже цікаве засідання. Перед цим, друзі, як сказати, що там відбулося, я хотів би сказати, що дякую всім, хто дивиться ці відео, ставить лайки, вподобайки, пише коментарі, Поширюють ці відео. Друзі, зараз цей канал знаходиться під атакою російських ботів, тому відео не поширюються, відео дуже мають значні, незначні перегляди. Все це тому, що зараз атака. Ну, ми її переживемо і будемо далі нести наше слово історії. З вами український історик Олександр Алфьоров, і прошу вас підписатись на цей канал. І я думаю, що хто захопиться цими історіями про княжі знаки, тризуби наші, то, будь ласка, готові такі футболки, які чашки і все інше, що продається в першому історичному інтернет-магазині, який веде моя дружина. Отже, друзі, а ми повертаємося з вами до тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Що відбувається? Урочиста робота підготовчої комісії з опрацювання герба України. І знаєте, хто її очолює? Тут я, до речі, хочу сказати, що це теж є маркер, чому росіяни б'ють по цивільних містах. Зокрема, по рідним для моєї сім'ї міста Суми. Бо очолював комісію з підготовки державного герба видатний сумчанин, слобожанин, який походив з старовинної козацької родини, Павло Зайцев. Ну, там русифіковані прізвища були на Слобожанщині у всіх, хто належав до якоїсь там старшини. Так от, Павло Зайцев – це видатний дослідник Тараса Шевченка. І тоді він виконував дуже багато місій різних. І я з жахом сьогодні розумію, що оці ракети російські, вони летять в Суми, в осердя того міста, де народжувалися такі, як Павло Зайцев, які творили українську державу. Павло Зайцев, якщо хтось буде конкретніше біля Сум або в Сумах, то він в Бездрику, Бездрик – це село під Сумами, я думаю, що всі, всі сумчани знають це село. Він сам був, з, ну, його предки переселилися, точніше, його, його батьки переселилися в Бездрик, де їм була виділена земля моїми предками, бо ми поріднилися чи пошлюбилися з цією прекрасною родиною Алфьорови і Зайцеви в тому Бездрику. Так от, Павло Зайцев збирає засідання, і там Біляшівський, Грушевський був, Кричевський, Нарбут, Зайцев, Широцький Кость. І вони що там говорять? Що зараз процитую. Така запис був по стенографічний. Цитую. Голова комісії професор М С Грушевський подає думку, що майже всі старі герби мають характер мілітаристичний або імперіалістичний, а ми хочемо творити нові державні та соціальні форми, то і емблема того мусить бути нова, і крім того, зрозуміло для всього населення країни. І ці копії, копії протоколу збереглися у Георгія Нарбута. Але далі Михайло Грушевський вже в статті е, Пише наступне, отут уважно процитую. Нарада мала чисто теоретичний характер. Це стаття, яка, ну, тоді ж не було всяких месенджерів, соціальних мереж. Так? Вони засідали, потім в газету подавали, вона щоденно виходила, то потім всі дізналися, що де засідували, засідали. Цитую далі, вибачте. Грушевського у його соціальному повідомленні в месенджері, так? Чи десь там в соціальній мережі того часу в газеті. Отже, нарада мала чисто теоретичний, теоретичний характер, говорилось про потребу конкурсу всій справі і, там, і таке інше. Але тепер вся справа стає на ближчу чергу. Всі присутні піддержували ту гадку, що казенний герб Києва, архістратиг, герб Київського воєводства за польських часів, герб Київської губернії за російських, не може вважатись українським гербом, бо ніякої української традиції за ним не звісно. З державних гербів України найближчим нам часом і традицією герб Гетьманщини, козак з мушкетом. І дехто висловився за те, щоб цей герб без усяких змін взяти за герб нової України. Цитую, намагаючись фонетичні моменти всі ці, друзі, вам передавати. Тобто відбувається процес, який ми дізнаємося на цій комісії, про те, що Грушевський хоче мати новий герб, так, уявіть собі. І зараз я вам скажу, який новий герб, ви просто будете вражені, неймовірно. Тому що про новий герб, от що, що тоді Грушевський пропонував, це я вам скажу зараз за секундочку. Друзі, хотів би просто сказати, що те, що Грушевський тоді проговорював про необхідність нового герба, він потім висловлює і далі в... Перепрошую ще раз, друзі. Він і далі потім висловлює в наступній своїй традиції. І він всіх намагався переконати, що герб має бути новим, тобто не старим. І на цій комісії, про яку вів Павло Зайцев, всі говорили, та ні, давайте краще от, ну, щось старе, козак з мушкетом, Гетьманщина. Але Грушевський соціаліст, він цього не бачив, він бачив нові віяння. Що пропонував Грушевський, зараз я вам процитую. І, друзі, скажу, що ця книжечка «Наш герб», ви можете її взяти. Вона в пі ді еф форматі, я в лінк поставлю цього відео, і лінк на магазин, і якщо хтось хоче допомогти фінансово на картки, на там все можливо, дякую щиро, хто допомагає фінансово, друзі, допомагає створити це відео. І буде лінк на пі ді еф, тобто на копію цієї книжки, яку можна просто скачати, бо видавництво, яке її робило, це видавництво «Родовід», дало без, безкоштовно, просто як розповсюдження. Так от, друзі, а, а тепер послухайте, що пише Грушевський про герб.
Як найпростіше, можна було б узяти за знак нової України золоті, жовті звізди на синім тлі по числу земель нової Української Республіки. Ось вам, друзі, і принцип прапору Сполучених Штатів Америки. Могли б мати не герб, а от просто синє тло з зірками, і там перелічились би адміністративні одиниці. Ну тоді це було б достатньо, мабуть, на землі рахувалось би там Слобожанщина, Південь, Волинь, там Наддніпрянщина, або, можливо, бо тоді було ще межування було губерніальне, там було б кілька зірочок того насправді. Цитую далі. Або золоту букву У Україна. Або У Н Р, в дужках Українська Народна Республіка на синім тлі, на взірець герба Французької Республіки Р Ф латинський. Але, цитую далі. Але геральдисти кажуть, що буква в гербі це проти правил геральдики. В такім разі я проєктував би як символ творчої мирної праці в новій Україні, її цивілізаційних знань, золотий плуг на синім тлі, з тим, щоб цей знак нової України зайняв центральне місце в державнім гербі. І він далі каже, плуг як знак такої роботяг, роботяжної справи є і в Ліберії, е, республіки визволених, ну він тоді каже, негрів, це цитую, з неволі негрів. Але зрозуміло, що це все було дуже-дуже складно. І далі Грушевський описує, що він розуміє, що це все трошечки не те. Далі він пише так. Навколо його золотого плуга, друзі. Оце золотий плуг рало могло бути нашим гербом на, на синьому тлі. Але тут Грушевський робить такий цікавий пасаж, який приводить його потім до іншої значної думки. І слава Богу, він відступається від цього золотого плуга. Цитую. Навколо його, півкругом чи що, над, над ралом, можна розмістити в трьох полях державні знаки старої України. Знак Київської держави Володимира Великого, герб Галицько-Володимирського королівства і герб Гетьманщини. Внизу в двох полях можна дати герби Києва і Львова, двох культурних центрів старої України – Київський лук і Львівського льва. А в його старій формі, як бачимо, на, на щиті також Галицько-Волинського їздця. На вершку цього гербового щита хотіли б його чимось вінчати. Можна було б поставити одну емблему старших наших недовершених мрій з печатки Великого князівства Руського, утвореного Гадяцькою унією тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року. Це голуб з оливою, з оливною галузкою, вісник національного змирення й спокою. Ось таким, друзі, чином все відбувається. І тут колосальна подія. В обіг запроваджують сто карбованців, які е, шостого січня вісімнадцятого року з'являється за новим стилем, а тоді ще тільки, а тоді за старим стилем, друзі, двадцять четвертого грудня. З'являється в обіг банкнота перша, сто карбованців, авторства Георгія Нарбута. І що ви думаєте, поки Грушевський писав, поки ради засідали, поки то, та сьо, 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 Нарбут намалював купюру, яка йде в друк, і в цій купюрі в центрі тризуб. Хм, хто б що не казав, тризуб з'явився. Е, там і е, арбалет київський, але головне, що це дуже цікаве явище. Ми не маємо документів, які б засвідчили комісію, яка б цю купюру, скажімо, створювала. Але це була перемога. Друзі, і далі, щоб ми з вами зрозуміли, як випускається ця купюра, одинадцятого січня вісімнадцятого року, двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року за старим стилем, відбувається ще одна подія, дуже важлива. Слухали генерального секретаря Дмитра Антоновича. Він в майбутньому стане не ким іншим, як міністром морських справ. У нас був такий міністр у собі. Так от, одинадцятого січня Дмитро Антонович виступає на засіданні Генерального секретаріату, подає рекомендації про створення статуту українського флоту, подає рекомендацію, друзі, цитую. Прапором української військової флоти є полотнище у двох жовтому і блакитних кольорах. В кряжі блакитного кольору, в куточку блакитного кольору, в кряжі блакитного кольору історичний золотий тризубець часів українсько-руської держави десятого століття. І що ви думаєте, Центральна Рада затверджує цей знак двадцять сьомого числа січня. Щоправда, зміна була така, от я зараз процитую, яка була зміна. Прапором української військової флоти є полотнище у двох блакитному і жовтому кольорах. В кряжі блакитного кольору історичний золотий тризубець з білим внутрішнім полем в ньому. І що цікаво, що за наполяганням морської ради над тризубом з'являється хрест. Бо, друзі, тризуб сам по собі як фігура береться з срібників Володимира Великого. І на четвертому типі срібників Володимира Великого напис на звороті починається над тризубом та продовжується срібло, а все срібло його. І напис починається з хрестика, інвокаційний хрест, інвокаці, інвокаційний хрест, який раніше писав, починався на всіх початках напису, як в ім'я Отця і Сина Святого Духа, і далі йшов текст. І от цей хрестик інвокаційний, він просто над тризубом стояв, що його просто з'єднувало. І от це була така теж е, певна Певна деталь, яка увійшла в знак тризубу, хоча була відсутня на, на початках. І от, друзі, приймаються, але, щоправда, наполягає Морська рада, щоб взяти цей тризуб з хрестом. І що ж ви думаєте, друзі, далі? Це січень місяць. А от в двадцять п'ятого, дванадцятого лютого, за старим стилем, це двадцять п'ятого лютого за новим стилем, але тоді не було двадцять п'ятого лютого, бо календар змістили. От тут така є, є така цікава умовність. Так от, дванадцятого лютого за старим стилем тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року наша влада тоді відступала від більшовиків, проте на лінії от, е, потягом до Коростеня там приймається от така постанова. Цитую. Засідання Ради народних міністрів внести в Раду закон про установлення для української держави прийнятого морським флотом герба Володимира Великого без хреста. І от після цього того ж дня засідає Мала Рада, орган вже конкретний, який визначають, що гербом Української Народної Республіки приймається знак Київської держави часів Володимира Святого. Це, друзі, ось така історія битви за тризуб, яка відбувалася сто років тому. І уявіть собі, що в цій битві перемагає тризуб, знак, про який ніхто не знав. Хіба що на ілюстраціях того ж самого Грушевського, чи там, де подавалися ці срібники. Проте, вже через два роки, коли цей тризуб стає на печатках, на гербах, на шевронах військових, на паперах цінних, на грошах, люди починають асоціювати тризуб як знак, який є знаком України, гербом, знак боротьби за незалежність. І тризуб стає неймовірно популярним. І починається його наступна хода. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео, дякую всім, хто підтримує цей канал вподобайками, вашими коментарями, поширеннями. Хто хоче долучитися фінансово, то, будь ласка, є в описі до цього відео, там саме і лінк на цей магазин, де ви можете взяти такі прекрасні штуки. До скорої зустрічі, друзі! З вами був Олександр Алфьоров.